Чи зручно спати на дивані? На диванчику Гаррі дуже зручно. Чи це найкраще місце для щоденного сну? Ні. Звичайно, краще обрати ліжко з матрасом, якщо місце дозволяє. Але в загальному, якщо до вас приїжджають гості або вам періодично треба поспати на диванчику, моделька Гаррі буде топ. Два рівних спальних місця з класним безпружинним наповненням всередині. Хто приходить в магазин і сідає на цей диван, безперечно його обирають, хіба що там ну, форма не подобається або стиль. Тому що в плані своєї функціональності, як бачите, однією рукою він туди-сюди їздить, класні набиті подушечки, дуже зручна посадка, при якій розслабляєшся, і габарит можна змінювати. Він у нас іде, іде три на метр сімдесят і можна зменшувати як так, так і в цю сторону. До речі, ще і у нас тут є ніша для зберігання речей в диванчику. Моделька називається Гаррі, він буває прямий, він буває кутовий на будь-який кут і буває великий кутовий з боковою посадкою. Деталі про нього всі конфігурації на сайті Soloha точка U A, в шапці профілю телефончик для зв'язку.